Зараз вам покажу доріжечку, яка підійде абсолютно під усі відтінки. Завжди вам показував дорогу доріжку, а це зараз буде бюджетна коврова. Вам сподобається 100%. Йдемте зі мною. Ось з цієї сторони. Ось така от краса. Дивіться, у всіх відтінках сіро-графітово-коричневих відтіночках. Це йде мармур. Мармур йде, але він йде на ковровій основі бюджетній. Гляньте сюди близько. Дивіться, основа йде коврова бюджетна. Це, до речі, вже чиїсь замовлення 2 на 4,50. Ворсик тут йде 7-8 мм. Він невеличкий. Ви бачите, він невеличкий. Відтіночки досить приємні. Якщо вам важко підібрати в кімнату, тому що у вас і сіре, і коричневе, і незрозуміло яке, то ось вам класна бюджетна доріжечка, сіро-графітові відтіночки. Це такий собі скандинавський мармур. Класно виглядає, правда? Подивіться, яка краса. Тому обов'язково звертайтеся, ширина є до 4 метрів. Ви ще сумніваєтесь, ви ще думаєте? Не сумнівайтесь і не думайте. Номера телефонів в шапці профілю, номера телефонів в інстаграмі, фейсбуці. Знаходьте, дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Якісні килимочки, якісні доріжки, є усе. Найдешевші ціни. Гарантуємо.